Вітаю! Ви на каналі медитацій Анни Ведани. Сьогодні я запрошую вас в простір тиші, тепла і вдячності. Ця коротка ранкова медитація – ваш священний момент єднання з собою. Слухайте цю медитацію щоранку, дозволяйте словам і енергії вдячності ставати вашим внутрішнім станом. Поступово ви відчуєте, як життя починає розквітати зсередини. Лише кілька хвилин щодня можуть повністю змінити настрій і вібрацію дня. З кожним прослуховуванням ви все більше відчуватимете спокій, ясність і любов до життя. Сядьте зручно або ляжте. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло дихає самостійно, як живіт піднімається та опускається, як б'ється ваше серце, як усе в вас налаштоване на життя. Відчуйте під собою опору, землю, що вас тримає. Вона спокійна, вона завжди поруч. Дозвольте собі відчути, що ви в безпеці, що можна просто бути, що можна просто дихати. Зараз м'яко перенесіть свою увагу в своє серце. Саме там живе ваша вдячність. Вона розкривається, як квітка. І з кожним вашим подихом наповнює все ваше тіло.
А зараз зробіть вдих і відчуйте цю вдячність. Відчуйте вдячність за ваше життя, за те, що ви прокинулись в цьому дні, за можливість бачити, відчувати, жити. Відчуйте вдячність за кожен ваш подих. Подих, який входить у легені і нагадує, що ви тут, ви частинка цього світу. Відчуйте вдячність за цей новий день, який відкривається перед вами як чистий аркуш. Він може бути м'яким і лагідним, може бути насиченим і яскравим, та в будь-якому випадку він ваш. І все, що прийде сьогодні, прийде на благо вам. Вдихніть це усвідомлення і видихайте все зайве, все, що стискає, все, що заважає, все, що обмежує. Дозвольте цьому дню стати простором для світла, радості та натхнення. А зараз відчуйте вдячність за ваше тіло. Таке мудре, таке живе, таке терпляче. Саме завдяки вашому тілу ви можете торкатись, рухатись, відчувати тепло сонця, чути сміх, музику, голоси тих, кого любите. Саме воно тримає вас в цьому житті. Навіть тоді, коли ви забуваєте дякувати йому.
Зараз відчуйте вдячність за ваші очі, за те, що вони бачать світло, бачать кольори цього світу. Вдячність за ваші руки, які створюють, обіймають, які відчувають і дають тепло. Відчуйте вдячність за ваші ноги, ноги, що ведуть вас у нові місця, навіть коли ваш шлях ще не зовсім зрозумілий. Відчуйте вдячність за ваше серце, серце, яке працює без відпочинку, переливаючи любов у кожну вашу клітинку. Відчуйте вдячність за ваших близьких, за тих, хто поруч, і тих, хто в серці. Кожен з них подарував вам щось важливе. І навіть ті, на кого ви ображаєтесь, дали силу розуміти, співчувати, любити глибше. Подякуйте їм у ваших подумках. Відпускайте те, що вже завершилось. Залиште тільки любов. А зараз відчуйте вдячність за дім, який вас приймає, за небо над головою, за тепло, воду, світло, за дрібниці, які створюють комфорт, чисту чашку, ковдру, аромат кави, за те, що життя вже турбується про вас. Зробіть ще один глибокий вдих. Відчуйте, як хвиля вдячності підіймається з серця, заповнює груди, розтікається тілом, змиваючи напругу, думки, втому.
Світло вдячності розширюється, виходить за межі тіла, огортає кімнату, дім, усе навколо. В цьому світлі все стає ясним, м'яким та добрим. Ви частинка цього світла. Ви джерело добра, любові, спокою. Скажіть подумки: я вдячна за цей день. Я вдячна за себе. Я вдячна за своє життя, за тіло, за шлях. Я вдячна за любов, що тече через мене. Я вдячна за світло, яким наповнений цей світ. А зараз посміхніться. Відчуйте, як ваше тіло тепле, живе, як дихання вільне і легке. Відчуйте, що ви готові до нового дня в гармонії, в ясності та вдячності. Хай цей день буде лагідним. Нехай кожна мить дарує сенс і спокій. Хай ваші серця світяться любов'ю. Дихайте, відчувайте, живіть у вдячності.